Сьогодні мені все сподобалось. Найбільше нічого не було. Мені все дуже сподобалось. Інші команди були чуть-чуть сильніші, але всі команди однакові. Просто якісь сильніші, а якісь.
Який матч тобі найбільше запам'ятався і чому?
Е, два матчі, яких ми програли, тому що я там набираюсь сили, е, техніки, а ну, коли ми виграли, ну, це було легко.
Ну, турнір дуже непоганий. Дякую організаторам. Також хочу подякувати усім, е, які приймали участь командам, також спонсорам нашим coffeeart. По матчам, ну, трошки так, є сильніші команди, які, ну, по рівню вивозять покраще, скажімо так, чим наші. Тому, в принципі, ну, останню гру ми змагалися, виграли, щось показали. Колектив, це в першу чергу це колектив, діти між собою спілкуються, все добре. Ну, по змаганням також їм все сподобалось. Тобто зібрали кращих гравців з нашої школи і виступили всією командою.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.